Доброго дня! Вітаю вас на Закарпатті, в полі, де посіяна рання морква від компанії Nunhems під назвою Лагуна. Сходи отримали на даному полі п'ятнадцятого квітня і на даний момент фермер готується до збирання врожаю. Чим класна морква Лагуна? Морква Лагуна класна тим, що її можна збирати як повністю виповнену, так і як на пучкову продукцію. А зараз ринок диктує свої умови, є гарна ціна, і фермер завдяки даному гібриду і своїй роботі буде отримувати максимальний прибуток.
Добрий день, мене звати Юрій. Ми знаходимося в Закарпатській області, Виноградівський район, ес ем те Королево. На посіві е, раннього сорту моркви Лагуна. Посіяли моркву в перший раз. Получилась хороша, сходи були ідеальні. Е, посіяли вісімсот п'ятдесят тисяч на гектар. Я думаю, що зійшли майже всі.
Мита Лагуна виглядає ось так. Ранньостиглість, вирівняність та пластичність. Ці три критерії даного гібриду допоможуть вам заробити в будь-який сезон.